Вітаю всіх шанувальників спорту та всіх, хто нас дивиться. Розпочався новий спортивний рік на Радехівщині, а з ним і низка спортивних подій, яких саме дізнавайтесь просто зараз. Кожного року після різдвяних свят у селі Бишеві проводиться турнір з волейболу на Кубок Кубая Ігоря Івановича, заслуженого вчителя України, вчителя Бишівської загальноосвітньої школи. Волейбольний турнір серед чоловіків проводиться вже всьоме, а от серед дівчат він був започаткований лише минулого року. 11 січня цього року спортивна зала Бишівської школи приймала змагання серед сильнішої половини людства, а красивіша їх половина зустрічалася на тому ж місці тижнем пізніше. Зафіксував цьогорічні змагання на відеокамеру Максим Кубай. В черговому турнірі серед чоловіків взяли участь 5 команд: Євроком Радехів, Рабини йдуть до раю Львів та 3 команди з Бишева – Хортиця, студенти і школярі. Змагання розпочались виконанням державного гімну та хвилиною мовчання за загиблими героями України. Привітав учасників змагань сільський голова Роман Коцько. Головним суддею турніру був ветеран волейболу, майстер спорту, гравець харківського «Локомотиву» Роман Татарко. Спортивний зал був переповнений вболівальниками. Ігри проходили в наполегливій боротьбі по коловій системі. Команди з Радехова, Бишева та Львова виявляли переможців лише з 3 партій.
Кубок Кубая започаткували випускники Бишівської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня. Перший раз на цей кубок з'явилися 4 команди з села Бишева. 4 команди якраз складалися із тих випускників. Кожен рік поступово команди збільшились. У 2010 році вже було 5 команд.
Цього року перше місце та Кубок Кубая завоювали радехівські волейболісти з команди «Євроком». Друге місце посіла команда «Хортиця» Бишів. А львівська команда з незвичною назвою «Рабини йдуть до раю» зайняла третє місце. Призерів змагань було нагороджено кубком, грамотами та грошовими преміями. Суддівська колегія визначила та нагородила кращих гравців турніру. Захисник – гравець Бишівської «Хортиці» Тарас Вілюра, нападник – гравець команди «Євроком» Іленький Володимир, кращий гравець – львів'янин Андрій Варламов. Відзнаку «Молода надія волейболу» отримав гравець команди бишівських школярів Микола Коцько.
А вже за тиждень у спортивній залі Бишівської школи за кубок заслуженого вчителя України Ігоря Кубая змагались дівчата. Цього року позмагатись за кубок зголосилось 4 команди. 3 команди з Бишева «Мрія», «Юність» та «Студенти» і команда Радехівської загальноосвітньої школи номер 3. Турнір проходив в урочистій обстановці. Розпочався він підняттям прапора України під звуки державного гімну та вшануванням хвилиною мовчання загиблих в АТО і героїв Небесної Сотні. Учасників турніру привітав сільський голова Роман Куцько та директор Бишівської школи Іван Черній. Турнір проходив по коловій системі. Дуже цікаво, у впертій боротьбі відбулась гра між командою студентів та командою «Юність» учнів Бишівської школи. Тож Кубок Кубая цього року завоювали волейболістки команди «Юність», друге місце у команди студентів, третє місце у команди «Мрія». Команди-призери були нагороджені кубком та грамотами. Кращим гравцем турніру визнано гравця бишівських студентів Ольгу Гупало. Ігор Кубай також вручив командам-призерам грошові премії. Сільський голова Бишева Роман Куцько вручив заслуженому вчителю України Ігорю Кубаю грамоту за внесок у розвиток спорту в селі. Учасники турніру висловлюють подяку сільському голові Роману Куцьку, голові районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'яну Боруцу та директору Бишівської школи Івану Чернію за допомогу у проведенні змагань. Взимку спортивні зали району зайняті не лише волейболістами, а й футболістами. Хлопці тренувалися весь зимовий період, адже попереду футбольний сезон 2015, який відкривають традиційні щорічні змагання з футзалу. Команди, що готувалися до чемпіонату Радехівського району з футзалу, регулярно тренувалися в спортивних залах. Особливо інтенсивно вони готувалися останній місяць до змагань. Чемпіонат з футзалу в нашому районі традиційно розпочинається по завершенні різдвяних свят. На тренуванні футболісти відволікаються від роботи, налагоджують відносини з колегами по команді, відшліфовують навички, аби вдало розпочати футбольний сезон.
Минулої неділі в спортивних залах Корчинської та Стоянівської загальноосвітніх шкіл стартував чемпіонат району з футзалу. Прийняти участь у змаганнях зголосилося 30 команд, по 10 команд в трьох групах. Федерація футболу Радехівщини провела жеребкування чемпіонату району з футзалу 21 січня, а вже 25 січня відбулись перші ігри. 30 команд-учасник розділили на три групи по 10 команд. Ігри у двох перших групах відбувалися в спортивних залах Корчина та Стоянова минулої неділі, а цієї неділі здобували путівку у півфінал команди третьої групи. В першій групі у селі Стоянів змагались підгрупа 1, Стоянів 2, Березівка, Пиратин, Миколаїв. Команда села Бишева не приймала участь у змаганнях. Підгрупа 2, Стоянів 1, Ураган Павлів, Лопатин 2, Хмільно, Торки. В другій групі у селі Корчині змагались підгрупа 1, Вузлове, Корчин 1, Яструбичі, Гоголів, Новий Витків. Підгрупа 2, Корчин 2, Розжалів, Йосипівка 1, Цукровик Павлів та команда Поздимир, яка не прийняла участь у змаганнях. У чотирьох підгрупах команди по коловій системі розіграли чемпіонат. До півфінальної частини вийшли зі Стоянівської зони команди Стоянів 2, Миколаїв, Ураган Павлів, Стоянів 1. З Корчинської зони команди Яструбичі, Гоголів, Цукровик Павлів та Корчин 2. Всі команди, які отримали путівку у півфінал, зустрінуться наступної неділі у селі Стоянові і Корчині, де боротимуться за вихід у фінал. А цієї неділі 1 лютого в селі Стоянів проходив розіграш третьої групи, де виборювали путівку у півфінал команди підгрупа 1 «Прогрес Стоянів», Тетевчиці, Радехів, Криве, Йосипівка 2, підгрупа 2 Стоянів 3, Західний Буг Павлів, Сабанівка, Синьків, Лопатин 1. Це були всі спортивні новини на цю неділю. На завершення пропонуємо вам переглянути, чим запам'ятався нам рік, що минув. Слідкуйте за нашими наступними випусками. До зустрічі!